Привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. З понеділка і з 20 по 26 лютого наступила масляна неділя, і тому треба приготувати млинці. Давайте приготуємо їх разом. Кому цікаво, заходьте. Щоб їх приготувати, нам треба молоко, одне яйце, пачка ванілі, цукор ложка столова, дрібка солі, 2 ложки какао і, звичайно ж, мука. Починаємо готувати. У мене ось така посуда. Виливаю молочко. Добавляю яйце. Цукор ванільний. Кому не до вподоби, без нього. Столова ложка цукру. Дрібка солі. І все гарно перемішаємо. Вимішавши все до однорідної маси, поступово додаю борошно. Перемішавши гарно нашу рідину, декілька ополоників відокремлюю в іншу посудину. Відокремивши рідину в іншу посудину, додаю какао 2 столові ложки. І гарно вимішаю. Ось так вимішала до однорідної маси нашу з какао, і та маса, яка залишилася, додаю 1 столову ложку олійки і перемішую. І починаємо смажити наші млинці.
Ось так, наливши нашу рідину, зверху чайною ложечкою, можна квіти, можна що кому завгодно. Я ось так придумала сердечка. А ось так навпаки, шоколадний блинчик, біленький малюнок. Ну що, друзі, наші млинці готові. Вітаю вас з початком масляної неділі. Готуйте, смакуйте швидко, смачно і апетитно. Готуйте, смакуйте, фантазуйте. Кожного своя фантазія. Одною рукою незручно було робити якісь узори, але я старалася. Тому, будь ласка, заходьте, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо прийняли рішення, вам сподобався мій канал, підписатись на нього, то продивіться коротеньке відео, поставте лайк, коментарі напишіть, а потім на дзвіночок нажміть, щоб прийшло сповіщення про моє нове відео. Заходьте, посмакуємо разом. А смакувати наші млинці ми будемо ось таким сиром і сливовим варенням. Я хочу сливовим варенням, Вова хоче сиром з ось таким. Заходьте, смакуємо разом. Всіх запрошую до столу на наші млинці.
Дякую, хто був зі мною, хто дивився моє відео і в кого хватило терпіння. Захисникам дякую за захист, лікарям, які рятують життя. Вам також бажаю міцного здоров'я, терпіння також, скорішої нам всім перемоги, щоб настала якнайскоріше перемога, наші захисники, щоб повернулися додому живими, неушкодженими. Їх чекають завжди мама, дружина, сестра. Так що всім хай буде мир і мирне небо над головою. Зі святом вас ще раз, друзі, всього вам найкращого.